Сумна з одного боку, бо вся ніч пішла на те, що я таке враження, що я детектив розбирав, так? Але нічого, розібрались, ви знаєте, можливо це, якщо є думка громади, а тим більше, що маю гордість, що є такі директори українських музеїв, яких жодна влада, жодна політика не може пригнути, загнути, а тим більше навіть не знати, чи вже політика сильніша, чи сильніші сьогоднішні апетити, я би сказав, інакше не назвеш, і бажання вже, які не зупиняє ні історична спадщина, ні народ, ні Україна, ніщо, забрати любим шляхом. На Міністерство культури я тепер чітко по справі і хотів би дуже, щоб ви уважно послухали. На Міністерство культури ще до моєї каденції прийшла заява від Михайла Івановича Сікорського. Прошу звільнити мене з посади генерального директора Переяслав в зв'язку з виходом мене на пенсію зі збереженням за мною посади почесного директора Переяслав. Підпис 27.12.2007 року. Підпис мого попередника, міністра, прошу оформити згідно чинного порядку. Далі надходить заява від людини, яку ви добре знаєте, це Довгоший, так?
Добре дуже знаємо.
Довгоший Петро Олександрович. Заява, яка супроводжувалася підтримкою як наступника Михайла Івановича Сікорського. Заява була підписана, на що була відразу реакція музейників. І за вчорашній день відбулася розмова з президентом України. Довгоший зранку вже був у міністра, написав заяву про звільнення. Ця заява перед вами, і ця заява задовільнена. На сьогоднішній день міністром культури призначений директором музею Переяслав Михайло Іванович Сікорський.
Квіти, квіти. Так, не
В зв'язку
Дорогий наш батько, ми за вас раді. Будьте нашим директором.
Спасибі, спасибі. Вже й взятки пішли, бачите?
Ні, то духовні взятки.
Так. Ми зробили таку козацьку раду сьогодні в музеї Сковороди, де був з нами батько Михайло Іванович. Ми всі стали навколо нього кругом. Ну, одну зробили там помилку, одну жінку допустили, потім ще одну жінку. Ну, але це юрист Міністерства культури, бо сьогодні без юриста нічого не можна говорити. Ну, а друга жінка – це генеральний директор теж святого заповідника Софія Київська Неля Михайлівна. Що ми порадилися з Михайлом Івановичем і до чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що з 1 лютого, або будемо казати вже з 3 лютого, буде оголошений всеукраїнський конкурс на заміщення посади генерального директора заповідника, національного заповідника Переяслав. В ньому може взяти участь вся Україна. Співбесіду для цього буде визначена рада, яка і співбесіда Міністерством культури. І в цьому буде брати участь, ну, скажімо, від міста буде брати участь, від музею теж буде брати участь людина. Ми це вже сформуємо в понеділок і доведемо до вашого відома. Ми керувалися зараз тільки законом і тільки законом, і хочемо зараз вас довести до нашої логіки і почути ваше сприйняття її. Я беру вашу книгу наказів за 2005 рік. У 2005 році був наказ Михайла Івановича Сікорського про переведення Глушко Ганни Іванівни на посаду заступника генерального директора з розвитку та утримання заповідника. Другий абзац говорить про те, що надати їй право здійснювати контроль за діяльністю її служб заповідника в разі відсутності директора, підписувати фінансові документи, вести ділову переписку, виконувати всі інші обов'язки директора, видавати накази і розпорядження, пов'язані з утриманням та розвитком заповідника. Це один указ. За 2007 рік читаю ще один указ, і ви зараз самі наказ, ви зараз зрозумієте його, ну, логіку, до чого я веду. Про надання відпустки Сікорському Михайлу Івановичу. Наказую. Я, Сікорський Михайло Іванович, генеральний директор Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав, беру щорічну відпустку на період з 01.12.2007 року по 31.12.2007 року. До роботи стану 01 січня 2008 року. Друге. На період своєї відпустки обов'язки генерального директора Національного історико-етнографічного заповідника покласти на заступника генерального директора з наукової роботи Мельник Віру Петрівну. Михайло Іванович Сікорський. В зв'язку з тим, що конкурс ми хочемо оголосити до 1 березня, це на місяць, Ми, керуючись двома указами, один указ, приказ, наказ, який говорить про те, що заступник генерального директора є Глушко Ганна Іванівна, Галина Іванівна.
Каз. Галина.
Я хвилююсь теж, бо, повірте, цілу ніч теж не спав саме з цими подіями. То наказ другий, який вступив у дію під час відпустки Михайла Івановича, він анульовується автоматично і автоматично заступником директора стає, скажімо, стає правомірним перший указ. Ми нічим не керувалися, ніякими персонами і відношеннями до них. Ми керувалися тільки чинним законодавством і указами. Тому я прошу не трактувати міністра і групу, яка сьогодні приїхала з Києва, виділивши дуже, так би мовити, немало часу цьому, щоб воно трактувалося не інакше, ніж чинним законодавством. Через місяць ми знову зберемося і, можливо, перед вашою громадою оголосимо нового директора Національного заповідника Переяслав. Але це означає, що і зараз ми переглядаємо в міністерстві, переглянемо статут самого заповідника, в якому ми врахуємо, що Михайло Іванович пожиттєво є почесним директором з забезпеченням матеріальним, щоб він був не ображений у нас, і так, з окладом своїм, і всі інші справи вирішуємо в такому плані.
Окладом, окладом.
Ви задоволені цим рішенням?
Да.
Спасибі. Ну ви справді, ну, якщо збори робити, то не хотілося б робити збори, тому що в мене зараз всі зустрічі з послами іноземних держав, з міністром, заступником міністра, все відмінено. Але я мушу бути вже на робочому місці.
Через
Тому, якщо ви хочете зібратись поговорити, є Іван Петрович, можете сказати. Ми всі думки врахуємо. Але зараз ми прийшли поставити крапку в тому, що обманом і різними вчинками мало статися неправомірне. І слава Богу, що ми за 2 дні не по-українськи, що рік, а дуже оперативно здійснили всі речі, які були, повірте, не дуже прості. І всі вони є юридично правильними, що ніяких проблем ні до міністра, ні до Михайла Івановича, ні до дівчат одного заступника другого немає. От в цьому є найбільша заслуга цього моменту. І дякуємо директорам-музейникам, що вони стали так однією стіною і вирішили ці всі питання. Я вам дякую за увагу, дякую за любов до Переяслава.
Спасибі.